Але точно це буде не Росія. Я вас вітаю, дорогі мої друзі. Сьогодні ми подивимось з вами, якими будуть кордони УКРАЇНИ по закінченню війни. Начнемо ми з вами з Сум. Чи повернеться окупована територія СУМСЬКА ОБЛАСТЬ в Україну? Даже незнайома з картами людина може побачити радугу. Да, це веселку, да? Веселка українською називається. Дуже гарно. Ми з вами бачимо, що разом, разом ті, що зараз в сірій зоні, і ті, що щас, зараз на українській території. Тобто буде повернення, ви розумієте, вони відійдуть і залишать нам, але ця територія ще якийсь час буде обстрілюватись. А скоріше всього, що там буде багато зруйнованого. І, по, по суті, повертатися буде практично тільки земля, а не якісь те, що построєне. Розумієте, от ми з вами бачимо п'ятерку мечів, і це карта перемоги, але якою ціною? Розумієте, це карта повернення, але зрозуміло, що там уже ніяких уцілілих хатів не буде. Ось, але повернення буде, ми бачимо по двойки чаш. Друзі, ви пишіть, може ви теж на окупованій території. Я буду розуміти, про яку територію мені дивитися. І якщо ви не на окупованій, задавайте запитання, слідуюче відео будуть відповіді на ваші запитання. Далі ми дивимося Луганськ, Луганська область. Вона практично вся окупована, тому давайте подивимося. По завершенню війни, чи, закін... чи верне... повернеться Луганська область до УКРАЇНИ? Ми тут бачимо короля. Безумовно, що ця карта каже, що буде все обдумано і повернення буде. Ми бачимо, народилася дитина, це до добра, да? Тому що на зле не буває. Але по п'ятерки пентаклів буде важко через зиму, сказано. Тому, я думаю, це буде слідуючий рік. Друзі, хлопці, які охороняють Херсон та Херсонську область, просять вашої допомоги на нове обладнання. Мені писали Ізюм та інші міста. Давайте з вами подивимося. Ізюм не окупований. Я просто хочу наголосити на цьому. І ми з вами сьогодні дивимося, чи повернеться окупована територія Харківської обл... Харківської області в Україну, як буде заключений договір про мир. Чи повернеться а, окупована Харківська територія до УКРАЇНИ?
Та третя карта, тройка жезлів. Це карта задумка властеліна. І ми бачимо, що зміна властеліна. Зміна – це поміняється хазяїн. Тобто Харківська область, всі окуповані території перейдуть в Україну. Хоча їм зараз, бачите, от не дуже добре, і вони підвергаються всяким обстрілам і так далі, і там нагнітанням обстановки. Зрозуміло, що їм там теж дуже невесело. Тому ми бачимо, що буде повернення, ось ми бачимо по рицарю жезлів, буде повернення до УКРАЇНИ. Так, давайте з вами подивимось далі Донецьку область. Там багато окупованого. Донецька область, чи повернеться Донецька область? Давайте інші карти візьмемо. Чи повернеться Донецька область до УКРАЇНИ після завершення війни? Ну, тут карта закону. Насамперед, безумовно, закон на стороні УКРАЇНИ. Чому? Тому що це українська територія. І законом, і всіма судами, і європейським, і всім буде повернення законно, бумажно. Да? Тобто це точно територія УКРАЇНИ, і по закону вона належить Україні. Ми бачимо одинадцятий аркан. Так, Запорізька область. Запорізька область. Чи повернуться території окуповані Запорізької області до УКРАЇНИ після завершення війни? Там же ще ж і АЕС. Ну, дивіться, ми бачимо людину, яка підписує документи. У людини жовтий, <laughs> жовтий нагрудний значок. Тобто, я думаю, що буде повернення. Ну, бо для УКРАЇНИ вверх, бачите, сімерка жезлом – це добитися результату. Ну, ідеї, які призведуть до цього, і підписання повернення. Так що буде матеріально підпи-, прямо так підписано. Є частина Дніпропетровської області. Давайте подивимося Дніпропетровську область, чи повернеться то, що там вони трохи заграбастали, але чи відіб'ють наші, чи буде це наша територія, Дніпропетровська область. Бачите, от вони хочуть <laughs> прямо за вухо вкусити. Це не територія, це вони хочуть просто навредити. Я взагалі не бачу окупації після війни в Дніпропетровській області. А, друзі, дивимося на інших картах. Знов Херсонська область. Да? Давайте я на цих подивлюся.
Херсонська область, наголошую, що ми відкрили збір для хлопців, які охороняють Херсон та Херсонську область, на обладнання. Тобто нове обладнання вони там собі закупляють, щось современне, якісь новшества, тому є прохання допомогти, вони нас просили, тому якщо у вас є змога та бажання, ви можете це зробити, і внизу є посилання. І так, Херсон та Херсонська область, окупована Херсонська область, чи перейде до УКРАЇНИ після закінчення війни? От ми бачимо, що якось дуже багато сльоз, дуже багато страху. І якось розривають прямо по воді, бачите, розірвано, багато страху. Ще Херсон намучиться, безумовно, і там потоп, ну ви знаєте, да? Багато чого. Але далі ми бачимо двойка жезлів. Двойка жезлів – це нове життя, інше життя, не те, що було. Да? Тобі ж двійка жезлів – це переход в нову реальність. Зрозуміло, що повернеться. Ну і дивимося з вами Крим. Чи повернеться Крим в Україну після завершення війни? О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Да уж. Дивіться, ну, по-перше, перша карта, сказано, що разом з Україною ми спитали, чи перейде в Україну. Безумовно, це рідня, це близько, це перейшли, це за одним столом е, свої. Тобто тут карта точно соєдинення, да? Ну, отак, рідні. І тут ми бачимо, коли буде мир. І тут три голуби, не два. Ну, тобто, чому три? Тому що це, я думаю, якісь будуть до цього перемовини, ще щось, і тому три. Сімка мечів – це карта хитрощів. Тобто перейде, але можуть бути якісь нюанси. Тому тут і карта мечів, і карта хитрощів. То щось буде. Але точно це буде не Росія, друзі. Тому о, я бачу, що, в принципі, Росія нічого не доб'ється, і вона піде з війни нічим. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої запитання. Я обов'язково вам відповім. Всього вам найкращого, ми обов'язково переможемо.